Громадо, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми чуємо про таку велику річ, велику справу християнського розвитку, як прощення. Дуже важко нам прощати своїх боржників. Каже ця притча сьогоднішня про що один другому заборгували. Вони разом мали якусь справу, хтось у когось працював, так був господар, був у нього раб. Але що робити, коли нам, українському народу, сьогодні треба розмірковувати в час війни про такі речі? Коли ми не про брата розмірковуємо, не про друга, не про того, хто у нас працює, чи в кого працюємо ми, а той, хто прийшов з зброєю для того, щоб порабувати нас, для того, щоб знищити і відібрати все, що ми маємо. Але Христос тут не дав нам можливості для того, щоб ми якось виляли у цих своїх думках. Христос каже чітко в іншому місці, коли приходить до нього Петро і каже: Господи, чи повинен я простити брату своєму, якщо він переді мною згрішив? Бо закон єврейський казав, що тричі ти повинен простити. І перший раз, і другий, і третій, але якщо четвертий раз брат согрішить проти тебе, образить тебе, ти повинен йому віддати зуб за зуб, око за око. Ми пам'ятаємо ці слова Старого Завіту. Але апостол Петро хоче ускладнити. Він розуміє, що Христос знає закон, правда? Він хоче ускладнити. Напевно, він собі подумав, що я два рази по три і ще більше додам. І він каже, якщо брат переді мною согрішив 7 разів. Так він хотів зовсім поляризувати. І каже, 7 разів согрішив переді мною брат, що я маю зробити? І Христос тоді каже, якщо перед тобою хтось согрішив і тебе образив, то ти маєш не 7 разів йому простити на день, а 70 разів по 7. Кожен з нас в школі вчив математику і розуміє, що 70 разів по 7 – це 490 разів у день. Невже ми будемо з якимось там блокнотом ходити і записувати? Напевне, що не 490 разів мав на увазі Христос, а мав на увазі, що ми завжди, скільки би перед нами хто не согрішив, ми маємо прощати. Бо ота злість, яку ми тримаємо чи на брата, чи навіть на ворога, вона йому ніц не шкодить. Зовсім. Вона шкодить тільки нам. Ми їмо себе зсередини. Але для того, щоб подружитися з братом і відновити спілкування, нам не треба злість. Для того, щоб перемогти ворога і бути господарем на своїй землі, нам не треба злість. Казали українські повстанці, ми йдемо зі зброєю захищати свою батьківщину не тому, що ми ненавидимо ворога, а тому, що ми любимо тих, хто позаду нас. Тобто навіть в боротьбі людиною не може керувати зло, бо або наробимо багато біди, або нашкодимо собі. Нами повинна керувати тільки любов. Любов до тих, хто позаду нас. Любов до тих, хто поряд з нами. Любов до своєї батьківщини, родини, сім'ї. Бо саме оті поведінкові наші речі передаються. Ми дітей не навчимо бути добрими, любити себе, любити ближнього, любити батьків, любити батьківщину, якщо ми цього не будемо робити самі. Діти нас повторюють. І дуже часто вони повторюють не те, що ми їм говоримо, а те, що ми робимо. Дуже часто ми також, бачачи, що хтось щось зробив, і також повторюємо. Повторюємо, бо каже, а той чоловік, він достойний і зробив це. Тому ми мусимо і себе контролювати для того, щоб поводитися так, якби ми хотіли, аби нас наслідували наші діти. Зараз вас попрошу всіх зробити одну річ. Підніміть, будь ласка, догори вказівний палець. Підніміть, будь ласка. Бачите? А я попросив вказівний. Тому навіть в малих речах ми повторюємо поведінкові речі.
Ну це вже ви нас.
І тому ми, особливо в цей складний час, мусимо не поводитися як наш ворог, який ненавидить, вбиває, знищує. Ми повинні все ж таки захистити. І це дуже важливо для нас і для світу, щоб ми не повторювали отих злих речей. А як кажемо, що ми боремося за мир, дійсно за той мир боротися. Як кажемо, що ми прощаємо один одному, так і прощати, а не в серці носити зло, а в пазусі камінь. Тож, дорогі во Христі, Господь нам дав чітко зрозуміти у цій притчі, що якщо ми не будемо прощати ближнім нашим, якщо ми не будемо любити ближнього свого, Господь Бог не зможе простити і нам. Тож нехай Господь Бог дає нам сили один одного любити, один одному прощати, за правду стояти і бути справжніми дітьми Божими, повторюючи все те, що Господь робив і що Господь казав для нашого спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу!